В Україні на вихідних дев'ятого та десятого грудня прогнозуються опади на сході України. У більшості областей у суботу буде холодно, а в неділю потеплішає, за винятком півдня і сходу, де в останній день тижня температура навпаки опуститься на кілька градусів нижче. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, дев'ятого грудня, опади очікуються лише у східній частині країни, а саме сніг пройде у Сумській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. Також в цей день дощитиме у Дніпропетровській, Запорізькій областях та в Криму. А ось на решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Також на дорогах та тротуарах очікується ожеледиця. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря дев'ятого грудня, то буде морозно. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від мінус трьох до плюс одного, а вночі буде від мінус трьох до мінус семи градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від нуля до мінус чотирьох, вночі буде прохолодніше від мінус трьох до мінус семи градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від нуля до мінус трьох, а вночі від нуля до мінус чотирьох градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від мінус трьох до плюс двох, а вночі від нуля до мінус чотирьох градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс двох до плюс чотирьох вдень і від нуля до плюс двох градусів тепла вночі. У Києві дев'ятого грудня протягом всього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від мінус одного до мінус чотирьох градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!